Доброго дня, я в селі Голодьки, можна сказати, район чи хутір Ситківці. І ось такий будинок на продаж. Земельна ділянка шістдесят п'ять соток. Будинок глиняний. В будинку є інтернет, заведена вода, виведена каналізація, є, але не поставлений унітаз, бойлер, душова кабіна. Тихе, тихе місце, до лісу в пішій ході, воно через город ліс, кому видніється, і через дорогу, і прямо. Гриби, які хочеш, ягоди, які хочеш, чисте повітря, ділянка рівна, будинок металічна, дах металічний, є літня кухня, ще одна літня кухня або комора і хлівчик. Погріб нам не відкрився, але він, сказали, великий дуже, он видно, насип земляний. Це погріб, літня огорожа. Ось така, ось така ще комора чи літня кухня. В дворі викопана скважина, не криниця, а скважина. Вода є, її надовго хватить. Ось такий хлівчик для курочок, для поросяток, для кіз. З другої сторони є курничок і дровничок. Викопана каналізація. Ось ще дрова вам є, пічку. Ось скважина, виведена вода. І ось город, ліс прямо. І ось В будинку почався ремонт, але з певних сімейних причин він не закінчився. Будинок ось на такому підмурку. Обійшовши його, я нічого критичного, ні проколів, нічого я не побачила. Його можна обкласти або піноблоками, або зробити декоративну штукатурку. Все, чому бажає душа, можна просто лишити його таким, як він є, біленька українська хатина. Заходимо в веранда. У веранді вікна металопластикові, на полу заливка. І ось на ванну кімнату мав бути, мала бути перегородка. Насосна станція, виведена каналізація, витяжка. Ванна кімната доволі велика, можна, ну, розмітка під душову кабінку, ось так. Повертаємо вправо, у нас сіни, вікно мали міняти в якійсь кімнаті, не поміняли. Це не протікає, це якщо палиться дровами, інколи конденсат, і таке буває. Вхід на горище і трошки від балка відлетіло. Є комора. Якщо ми з'єднаємо сіни і комора, в нас може вийти велика кімната, а може вийти окрема кімната, а можна просто, щоб була комора. Комора теж потрібна в господарстві, в будинку, під закрутку, під того, що нам, можливо, щось лишнє. В кожній кімнаті є електрична батарея. Дві грубки, піч. Користувалися однією грубкою, а іншу там на горищі лежака потрібно затерти глиною. Вхід в сам будинок. Ось така у нас кімната.
Якщо звернути увагу, в селі взагалі немає зв'язку, тільки інтернет-зв'язок, але мені сказала сусідка, що будується, почалась будуватись мобільна вишка. От цією грубкою не користувалися, а користувалися ось цією грубкою, на як перестінок між кухнею. Заходимо на кухню, і в нас піч. Ось така кухонька. Будь ласка, хочете, користуйтеся пічкою, грубкою на вибір, на ваш смак. Ціна будинку сто дев'яносто тисяч гривень. Торг містен завжди. Нагадую, що є ставки недалеко, ліс взагалі поруч, десять-двадцять хвилин ходьби, менше кілометра. Все, що ви бачите, все он бойлер. Бойлер і кімната. Заходимо в кімнату, велика світла. На полу лінолеум. Ось такий будиночок. Ліжко, дві електричні батареї, Wi-Fi. Як для дачі, як для мене, дуже непогане місце, враховуючи, що вода скважина. В кого які питання, будь ласка, пишіть в коментарях, я надам номер власників. Ставте лайк, підписуйтесь. На все добре, до побачення.